У біблійному наративі ангели та Син Божий Ісус Христос посідають особливі місця в небесній ієрархії. Вони обидва є посланцями Бога, але їхні ролі та стосунки відрізняються, відображаючи божественну природу Христа та його унікальне становище в плані спасіння. Ангели, мов слухняні виконавці, є духовними істотами, створеними Богом, і служать йому та його народові. Вони є посланцями, які передають божественні послання, захисниками, які оберігають віруючих, і виконавцями божественних судів. Їхня роль, як віддзеркалення божественної волі, підкреслює божественну владу та турботу про його творіння. Син Божий Ісус Христос, на відміну від ангелів, займає унікальне становище в небесній ієрархії. Він не є створеною істотою, а є самим Богом, втіленим у людську форму. Він є посередником між Богом і людством, єдиним, через кого люди можуть мати доступ до Бога. У Біблії ангели з'являються в різних контекстах, пов'язаних з Ісусом Христом. Вони оголошують про Його народження, служать Йому під час Його служіння на землі та свідчать про Його воскресіння. Вони також беруть участь у божественних судах, пов'язаних з кінцем світу. Хоча ангели та Син Божий обидва служать Богу, їхні стосунки не є рівними. Ангели поклоняються Ісусу Христу як Сину Божому, визнаючи Його божественну природу та владу. У Євреїв 1:6 сказано: «І коли знову вводить первородного у світ, говорить: і нехай поклоняться йому всі ангели Божі». Таким чином, ангели та Син Божий відіграють важливі, але різні ролі в біблійному наративі. Ангели служать Богу та його народові, подібно до вірних слуг, тоді як Син Божий є самим Богом, подібно до царя, який прийшов на землю, щоб спасти людство. Їхні стосунки відображають божественну ієрархію та унікальне становище Ісуса Христа в плані спасіння. Досліджуйте Святе Письмо, щоб дізнатися більше про їхні функції та значення в Божому плані. Нехай це знання надихне нас на поклоніння та служіння Богу з більшою відданістю та смиренням.